Маю передати тобі повідомлення. Обов'язково залишай вподобайку. Пиши слово «приймаю», ні про що не думай. Давай подивимося, для кого це повідомлення та про що. Знаєш, ти людина, яка не бачить виходу з якогось замкненого кола. І повертаєшся знову в ті ж ситуації, в яких ти вже була, і це дуже складно. Ти намагаєшся щось змінити, але воно не виходить. Прямо дуже-дуже підвертає горло, тому що людина повертається знову і не може знайти причинно-наслідкових зв'язків, якось проаналізувати. Яке послання тобі зараз хочуть передати, так? Що тобі говорять? Тобі говорять про те, що, можливо, тобі треба допомога для того, щоб налагодити а, контакти, налагодити якесь спілкування, так? Можливо, ти людина, яка звикла багато чого контролювати, тримати все в своїх руках. І ти дуже така харизматична, сильна особистість, але дуже багато повертаєшся в якихось минулі ситуації. Ти а, залежна від того, що ти контролюєш це, і ти не можеш звіль... ти не можеш бути вільною у цьому всьому контролі. Що говорять? Що говорять тобі? Тобі говорять слухати свою інтуїцію, своє внутрішнє. Тебе чекає криза у відносинах, у спілкуванні. І, знаєш, така достатньо напружена ситуація. Ти не будеш хотіти підпускати до себе ближче людей, які можуть тобі дати тепло, підтримку і любов. Ти будеш від них захищатися. І, знаєш, зараз показують, що ти активно намагаєшся відсторонитися від всіх. Ти намагаєшся відсторонитися від всіх. Ти насправді дуже багато чого можеш змінити зараз, але треба розібратися зі своїм внутрішнім станом. Давай візьмемо таку підказку, пораду, так, для тебе. Дайте пораду. Пораду. Не поспішай, визначися чітко, чого ти хочеш. Ти живеш як у тумані, ти не до кінця усвідомлюєш, де є необхідність контролю того, і чи потрібно всіх тих оточуючих людей навколо тебе контролювати. Подивись на ситуацію з іншого боку. Відкрий своє серце, стань трошечки м'якіше. Знаєш, це через ці всі напружені ситуації, конфлікт між собою не бачиш дечого попереді себе і поблизу.